Вітаємо усіх на каналі Еверест. Ви допитливі? Тоді вам сюди. Ми розповідаємо невідомі речі про все навколо. Сьогодні спеціально для вас підготували найцікавіше про все, що стосується зору. Дивіться! На п'ятому місці нашого рейтингу незмінний аксесуар модниць і необхідна річ – окуляри. Здається, вони існували завжди, але в такому вигляді, як сьогодні, їх почали носити два століття тому. Щось подібне на окуляри для зору знайшли в гробниці фараона Тутанхамона. Два смарагдові скельця з'єднані бронзовими пластинками. Сонцезахисними окулярами першими почали користуватись жителі крайньої півночі, які захищали очі від сніжної сліпоти. Сьогодні ж цьому аксесуару додають різноманітні функції. Наприклад, вмонтовують мікроскопічну шпигунську камеру. А оксфордські вчені навіть розробили старт-окуляри для сліпих. Четверту сходинку посідають контактні лінзи. Цей винахід приписують Леонардо да Вінчі, хоча є докази, що з'явились вони набагато раніше. Скляні лінзи, яким майже тисяча років, знайшли серед скарбів вікінгів. Перші засоби для коригування зору виготовляли з особливого скла, яке обов'язково мало бути тонким, безбарвним і прозорим. Його рецепт тримали у строгому секреті кілька століть. Лише у тисяча дев'ятсот тридцятих роках лінзи почали робити із пластику, а такі, що змінюють колір очей, у продажу з'явились у вісімдесятих. Трійку нашого топу відкриває прилад для покращення зору, який відійшов у минуле – монокль. Спочатку його носили на довгій ручці, потім на ланцюжку. На піку своєї популярності монокль був з другої половини дев'ятнадцятого століття до Першої світової війни. Потім його перестали носити. Причиною цього вважають гримасу сноба – вираз обличчя, який з'являвся після довгого користування моноклем. Одним з любителів такої оптики був Михайло Булгаков, який вже в радянські часи придбав монокль за перший письменницький гонорар. На почесне друге місце ми відправляємо тренд останніх років – три де-окуляри. Як не дивно, але добре знайомі сучасному глядачеві окуляри з червоно-синьою оптикою з'явились ще в двадцятих роках минулого століття. Тоді і відбулась трансляція першого три де-фільму. Щоправда, в той час ефект присутності називали стереофільмом. Сьогодні існує кільканадцять видів двокольорних окулярів. Завдяки ним можна переглянути фільми у форматі три, п'ять і навіть сім де. Такі окуляри можна легко купити або зробити власноруч для домашнього перегляду об'ємного кіно.
Лідер нашого рейтингу. Сюди потрапили найпалкіші прихильники окулярів. Серед них чимало відомих людей. Виявляється, в іспанського короля Карла П'ятого було двадцять сім пар окулярів. І це в шістнадцятому столітті. Неможливо уявити без фірмового аксесуару Джона Леннона, одного з учасників легендарного гурту «Бітлз». Окуляри були частиною стилю короля рок-н-ролу Елвіса Преслі. Цей аксесуар – візитівка Вуді Аллена, Стіва Джобса, Елтона Джона. Та найпопулярнішим очкариком виявився Гаррі Поттер. В інтернеті продаються мільйони копій його круглих окулярів, які масово купують тінейджери. Ну ось і все на сьогодні. Топ-п'ятірка вражаючих фактів створена за підтримки салону оптики «Фільман». Тут ви знайдете усе, що потрібно для ваших оченят. А за Веркарт ще й отримаєте знижку п'ять відсотків. Посміхайтесь і знайте, у світі ще достатньо фактів, які приголомшать вас.